Так, почекаємо хвилинку ще, поки всі підключаться. сорокахвилинна така перерва, вона теж а, дає змогу зрозуміти, хто а, дивиться онлайн, а хто, відповідно, можливо, просто запустив а, Zoom і, відповідно, займається своїми справами. Тому що не всі студенти, принаймні денної форми, вони відвідують онлайн такі заняття. Тобто, на жаль, відвідуваність є не дуже високою. Ну, відповідно, от я якраз як приклад буду наводити вашу групу, де от принаймні сьогодні я бачив, там, здається, всі були. Ем, от. А що ви говорите? Не чутно було. Ну, ладно. Ем, окей, так, запускаю демонстрацію екрану. От, е, і продовжуємо а, розбиратися з деревом. Ну і відповідно тут, ще раз повторюсь, P L C P R G, відповідно, це основний наш, основна наша функція, яка буде виконуватись і де ми будемо писати нашу програму. В складних проєктах, звичайно, у нас буде не одна функція, у нас може бути декілька різних функцій, які можуть викликатись різними подіями, натисканням на кнопку, переходом в інше вікно на операторській панелі і таке інше. От, ну, в даному випадку, так як ми будемо працювати з простими проєктами, то ну, я думаю, що у всіх у вас в лабораторних роботах буде лише одна ось ця основна програма. От. Ну, відповідно, конфігурація задач, тобто тут вказується, які програми яким чином запускаються, да, тобто, в принципі, коли запускається та чи інша програма. Ну, наприклад, в даному випадку у нас є лише main task, відповідно, головний task, да, і, відповідно, ось ця головна наша задача, яка записана ось тут. От, тут, відповідно, теж ви можете створювати нові тоді, відповідно, задачі. От, ну, якщо у вас є декілька різних, декілька різних ваших програм, відповідно, вони повинні запускатись по-іншому. От, ну, відповідно, так як ми обрали з вами мову Ladder Diagram, то, відповідно, у нас зараз ось це вікно P L C P R G, воно виглядає ну, приблизно так же, як і виглядає в P L C Fiddle. Тобто є місце для створення ось цих сходинок, да, rungs англійською мовою. І, відповідно, тут ми будемо розміщувати наші контакти, ось вони. Тут ми будемо розміщувати наші обмотки реле, тут ми будемо розміщувати різні функції, елементи, можемо розміщувати різні, відповідно, таймери і таке інше. Тобто, зверніть увагу, тут у нас от зліва, справа, вірніше, є панель інструментів, вона зараз <clears throat> приколота, да, тобто, ні, хоча вона зараз не приколота, тепер вона буде ховатись, так вона приколота. От, тобто, в тому випадку, якщо ми знаходимося на вікні нашої програми, то у нас панель інструментів, вона автоматично активується, ну і спрощує вибір тих чи інших елементів. От, а, ну і для того, щоб розмістити певні елементи вашої програми на а, окремому, на своєму rung, то ви можете або питання якесь, уже на англійському все, ну окей, добре. А, тоді, в принципі, знайду, знайду можливість і, відповідно, а, подивлюсь тоді, яким чином я русифікував. А, от. А, да, відповідно, ми тут вибираємо потрібні нам елементи і, відповідно, встановлюємо їх на відповідні ранг, тобто на відповідні сходинки нашої програми. Ну, для початку створимо найпростішу, скажімо так, програму, яка буде складатися з одного контакту і з одного реле. От, відразу звертаємо увагу, зверніть увагу, бачите, у нас є автоматична перевірка на помилки. Як тільки ми розмістили один контакт і нічого з ним не зробили, то відразу ж нам CODESYS попереджає наш, що у нас тут щось не те. Вместо знака вопроса требуется выражение, недопустимый символ, знак вопроса і таке інше. От, тобто це теж досить зручно і, в принципі, ви зможете зрозуміти і побачити, що ж у вас не так. Ну, давайте тоді, щоб цієї помилки не було, відразу перейменуємо наш контакт, двічі клацнемо на нього. В результаті замість знаків питання ви можете створити свою власну змінну якусь. Ну, наприклад, це у нас буде, нехай буде button один, наприклад. От, і зверніть увагу, відразу ж, це автоматично, це не після того, як я щось там натиснув. Якщо ми вводимо ім'я нашої змінної якоїсь, то відразу у нас спливає, нової змінної мається на увазі, то відразу спливає ось таке віконце, де нам треба встановити параметри цієї змінної. В принципі, зараз тут поки нам нічого встановлювати не треба буде. От, тип boolean нам підходить, да, це у нас контакт, да, який замикається, який генерує сигнал нулик або одиничка, замкнутий або розімкнутий. Це тип сигналу boolean. От. Початкове значення ми можемо не встановлювати. Адреса теж залишаємо пустим.
Адреса, якщо ми б використовували зараз, писали програму для якогось конкретного П Л К, то згадайте ось нашу першу лекцію чи другу, там я розказував про адреси, про модулі введення-виведення, input-output, контакти. І, відповідно, я говорив про те, що кожен із цих контактів має свою адресу, свій номер, можна сказати так. От, і фактично ось тут і відбувається поєднання ось цього імені, да, яке ви створили, і реальної адреси на П Л К, яка прив'язана до конкретного виводу. От, зараз давайте я, можливо, відкрию методичку по Siemens Simatic, там повинні бути у нас картинки. А, ну тут, на жаль, в принципі, не вказані. Ні, хоча вказані, так. От у нас вказані адреси, тобто сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, інпути, аутпути, да? Тобто кожен вивод, він має свій номер. От, ну і коли ви пишете програму, то ви посилаєтесь на конкретні ось ці адреси. Ну, для прикладу, якщо ми захочемо звернутися ось до конкретно цієї адреси, да, сто двадцять чотири нуль, тобто сто двадцять чотири нуль, дивимося, от у нас input, да, сто двадцять чотири байт, да, тобто вісім цифрових входів, да, тобто кожен цифровий вхід – це один біт фактично, да, нулик або одиничка. вісім біт об'єднуються в один байт, який ховається під одним номером, під однією адресою, сто двадцять чотири в даному випадку. Я думаю, цифри сто двадцять чотири видно, трошки збільшу. От, і, відповідно, кожен із цих виводів має свій номер біту від нуля до семи. От, тому, якщо ми хочемо підключити, наприклад, хотіли б підключити до сто двадцять чотири нуль біту, то ми повинні були б написати ось таким чином знак долару і сто двадцять, і X, ще треба було сто двадцять чотири крапка нуль.
Бачите, тепер помилки нема, тут червоний кружечок той зник. От, що це значить? Долар І – це посилання на входи, крім долар І може бути долар О, це вихід. От, може бути долар М, тобто це memory, це внутрішня, скажімо так, пам'ять. Ну і замість X може бути W, це буде word, відповідно, це вже не біт конкретний, а це буде вже два байти. От, може бути B байт, ну і так далі. Ну і відповідно, ось ця частина – це адреса, яка береться саме вже в конкретному П Л К, а при необхідності, якщо ми посилаємося на конкретний біт, то тоді через точечку ставиться номер біту. От, тому це те, що відповідно стосується конкретного підключення до конкретного П Л К. Ну, ще раз повторюсь, так як у нас ми зараз П Л К реально використовувати не будемо, будемо в емуляторі все ж таки працювати, то в адресу ми нічого не встановлюємо. От, а, до речі, якщо цікаво, ось цю методичку, в принципі, теж можу скинути. Хоч ви з Siemens працювати не будете, ну, можливо, комусь це теж знадобиться. От, а тепер зверніть увагу, в принципі, все нормально, да? Єдине, що CODESYS відразу попереджає, code button не имеет действия, это сделано намеренно, тобто він говорить, це не помилка, в принципі, ну подумайте, можливо, тут ви щось забули. От, ну, звичайно, у нас ця кнопка, вона ні до чого не підключена, от, тому ми можемо просто от, от так класнувши, ні, так не, не хоче, встановити елементи здесь просто вимагає. От, ну тоді вибираємо просто відразу на кнопочці реле, да, контакт реле, тобто навантаження, да, в якості навантаження може бути лампочка, індикатор якийсь, двигун, все що завгодно, в принципі. Ну і також давайте, ну, наприклад, нехай це буде lamp, lamp один зробимо. Теж тип boolean, в принципі, все залишаємо без змін. От, зверніть увагу, тут у нас нема підключення до землі, тобто на відміну від P L C Fiddle, ну, в принципі, це теж можливо, це, це не є помилкою. От, ну і якщо ми хочемо створити розгалудження, наприклад, чи ще щось таке, то ми можемо вибрати, наприклад, ось одну з гілок, вставити тут ветвь. А, так воно не хоче сюди можна. От. От, і, відповідно, потім уже продовжувати розміщувати елементи, відповідно, у потрібних нам гілках. Ну, це я видалю зараз. От, а, також зверніть увагу, що всі ваші а, елементи, які ви додаєте, і всі ваші змінні, вони прописуються в ініціалізації вашої програми. Бачите, тобто тут написано Program P L C, P R G, тобто назва вашої програми.
І змінні прописуються, яким чином вони тут у нас будуть іменуватись. Тобто button один, ось вона, тип boolean. Да. Встановив CODESYS. Тобто Михайло вже встановив CODESYS, він скачав і встановив його, і він на англійській, англійською мовою. Тому, в принципі, тут треба русифікацію, тоді окремо я розкажу, коли подивлюсь, яким чином я русифікував. Да. Віталій, хочете щось сказати, чи то руку так підняли? Окей. А, случайно, ну, буває, нічого страшного. От, окей, відповідно, тобто ми зараз створили найпростішу програму, в якій є одна кнопка і, відповідно, одне навантаження. От, ну і, звичайно, скажімо так, ця програма, вона не дуже нам така цікава, ну, тим не менш, давайте розглянемо, яким чином можна створити а, також ще е, візуалізацію. Да? Тобто це вже буде наступний крок, а, який до цього ми не розглядали. Тобто візуалізацію, в принципі, на чому вона може відбуватися? Да? В реальних випадках це може бути окремий модуль у вигляді екрану, ну, наприклад, сенсорний екран, от, на якому ви будете відображати мнемосхему вашої системи автоматизації з кнопочками, з перемикачами, з індикаторами, з зв'язками всередині вашої схеми, яка буде показувати а, всі відповідно елементи, а, там, які автоматизуються. От. Це може бути просто екран комп'ютера чи додатковий екран, який підключається, наприклад, до Raspberry Pi. Тобто, в будь-якому випадку частина візуалізації – це якась схема візуальна, яка або просто показує, або в більш поширеному випадку і показує, і є інтерфейсом зв'язка користувача з самим П Л К. Тобто користувач може, натиснувши на сенсорному екрані, перемкнути режим роботи або встановити якісь дані. В найпростішому випадку зараз ми зможемо лише показати нашу кнопочку і натиснути її, чи включити-виключити, і побачити, як буде включатись чи відключатись наша лампочка. От, для того, щоб додати, для того, щоб додати модуль візуалізації, так, зараз нам потрібно, Додати новий об'єкт, проєкт добавлення об'єкта. В принципі, він, здається, тут теж у нас десь був. О, да, ну, в будь-якому місці, в принципі, добавлення об'єкта у нас тут є. От, е, і нам потрібно обрати тут е, візуалізація. Ну, от у нас. Ну, або ж е, проєкт добавлення об'єкта, е, візуалізація. Ну, необхідно трошки теж почекати. Нам необхідно активувати бібліотеку. Зверніть увагу, ось те, що я говорив. Тобто для візуалізації у нас є своя бібліотека VisSymbols, от, тобто яка містить елементи інтерфейсу, тобто прямокутнички, кнопки, світлодіоди і таке інше. От, це стандартна бібліотека. В принципі, певні виробники можуть, наприклад, випускати якісь там свої бібліотеки візуалізації, які можуть бути платними, а можуть бути безкоштовними. Ну, для створення базових елементів візуалізації, в принципі, достатньо цієї базової VisSymbols. Бачите, библиотека символов, CODESYS библиотека, содержащая графические элементы и объекты. А, добавить. Зараз тут вона повинна додатись до менеджеру бібліотек. Теж вимагає певного часу. Досить повільно теж додається чомусь. Ну, скоріше за все, це пов'язано з онлайн-трансляцією, тому що, як правило, воно швидше працює. Ну, ще не закінчила. Якось дійсно дуже довго. Дуже довго. Ну, на жаль, прискорити не вийде. О, все, закінчила. Встановлювати. От, е, Додалась, відповідно, бібліотека і додалась менеджер візуалізації, тобто на чому, в принципі, візуалізація буде запускатись. Да? Тобто у нас є target візуалізація, відповідно, тобто на нашому девайсі, от, і також є можливість веб-візуалізації. От, в принципі, це значить, що ви можете, якщо у вас встановлений, фактично ваш комп'ютер перетворений на сервер, то ви можете запускати веб-візуалізацію по адресі, там, ай пі-адреса, відповідно, і, відповідно, веб, веб сім, здається, називається адреса. Тут точно теж навскидку не скажу. Давайте спробуємо запущу. А, ну от, WebVisu, ім'я H T M L файла. От, тобто, в принципі, вам достатньо зайти за веб-адресою вашого комп'ютера, за ай пі-адресою вашого комп'ютера і через слеш написати WebVisu, і тоді ви побачите теж екран а, з тією візуалізацією, яку ви тут розробляєте. От, це буде працювати або лише в локальній мережі, або якщо ваш комп'ютер налаштований таким чином, щоб він як сервер видимий з мережі інтернету, тоді ви, в принципі, можете заходити з будь-якого комп'ютеру. От, ну, теж, бачите, вот текста, да, по умолчанию сенсорного екрану. От, ну, по більшості випадків, якщо це ми працюємо з а, стандартного комп'ютера, то тут буде лише клавіатура. От. Ну і, відповідно, основна візуалізація – це, відповідно, target візуалізація, яка буде запускатись у самій програмі. От, окей, відповідно, тут у нас є кнопочка, є індикатор, ну, будемо вважати, що це індикатор, я написав там lamp. Тому давайте відразу на панелі інструментів додамо елементи, які будуть візуалізувати нашу кнопку користувачу, тобто він може її натискати, да? І також буде лампа, яка буде світитись. Переходимо на індикатори переключателя изображения. Ну, давайте нажимной переключатель зробимо. Ось такий. Так. І давайте відразу поставимо кнопочку індикатор. От, і тепер зараз налаштуємо ці параметри. Перемикання властивості відбувається автоматично, зверніть увагу, бачите. От, тобто при виборі наступного елемента цей, ці властивості будуть відображатись уже для конкретно цього елементу. От, в першу чергу нам треба задати змінну, яка буде асоціюватись із цим елементом управління. Тобто ми пам'ятаємо, що у нас в P L C програмі є кнопка Button один, бачите, var P L C P R G, Button один і та ж сама лампа.
P R G program, P R G крапка lamp один. Тому задамо в змінній, тут двічі клацаємо і вибираємо в трьох кнопках, трьох точечках, вірніше, для нашого конкретно application, для нашої програми P L C Prog вибираємо button один. Ось наша кнопка. А, і тут ми вибираємо, звичайно, лампочку нашу. Lamp один. От, зверніть увагу, що ви можете е, змінювати, е, в принципі, параметри ваших елементів, да, тобто е, в даному випадку тут у нас є позиція, ширина, висота, е, колір, да, наприклад, червоний, ну і так далі. Для цього елементу управління тут буде трошки інші параметри, да, тобто колір фону і таке інше. От, тут варто сказати, що е, якщо ви захочете, наприклад, створити якусь свою власну кнопку, да, от, то, в принципі, в CODESYS це є можливим. Тобто ви можете завантажити, ну, скажімо так, рисунок і перетворити його на кнопку. Ну, як правило, всі використовують стандартні елементи управління, які є в стандартній бібліотеці. Навіть в реальних проєктах, тобто, в принципі, ну, краще все ж таки використовувати те, що є. От, ну тут теж можна колір фону змінити і таке інше. А, от. Ну і в результаті тепер давайте я розділю наше вікно. Нова група вертикальних вкладок, ось так зробимо для того, щоб ми бачили паралельно, як буде працювати програма, як вона буде візуалізуватись. От, е, так, ну і в принципі, поки вважаємо, що от у нас ми написали цю програму, тобто все зробили те, що треба, і зараз, відповідно, будемо тоді вже переглядати, яким чином ця програма виконується на якомусь реальному обладнанні. От, е, в першу чергу, е, проєкт треба зібрати. Тобто, я думаю, в інших дисциплінах, які у вас є в цьому семестрі, вам викладачі теж розказували, ну, а ті, хто навчались з самого початку, з бакалавріату, то, відповідно, знають, що будь-які проєкти програмні, вони компілюються. От, не виключенням є і CODESYS, тобто вам спочатку треба в режимі компіляції скомпілювати ваш код, тобто вашу програму. Бачите, йде компіляція приложення Device Application, йде, відповідно, виконання певних команд. Ну, в даному випадку помилок, звичайно, тут у нас не може бути, тобто все просто. От, компіляція завершена, нуль ошибок, нуль предупреждений. А після компіляції нам треба запустити P L K.
Для запуска П Л К в режимі онлайн, бачите, е, у нас є кнопочка логін. Да, тобто, ну, упс, логін. От, логін фактично ми будемо запускати наш П Л К, фактично. Зараз я його запущу. Він говорить, що активний путь не задан, установіть його. Да. Додаємо новий шлях. Так. Зараз подивимося, чому він у нас не о, запускається. Так, і чомусь він говорить, що у нас gateway не готовий. Gateway у нас запущений. Um, так, ну, давайте, можливо, виберемо другий gateway. Хоча localhost, все окей, все повинно бути окей. Угу. Бачите, він, ага, все зрозуміло чому. Він чомусь е, якийсь інший е, пристрій знайшов. Окей, ну тоді так. Ну, от, тобто тут, якщо у вас випадає таке ж саме віконце, то виберіть е, спочатку Gateway. В принципі, скоріше за все, він повинен у вас бути один. У мене було просто і для Raspberry Pi, тому тут два. Е, от, Gateway повинен бути запущений. Ось цей червоний значечок CODESYS Gateway Systray, права кнопка миші, бачите, повинно бути натиснути Start Gateway. От, ну і потім після цього, вже після того, як ви підключите ваш пристрій, берете тут назву вашого комп'ютера. От, бачите, тут написано производитель таргета, тобто компанія три S, відповідно, виробник CODESYS. От, у вас повинен загорітись червоним CODESYS Control Win Systray. Тобто тепер уже фактично наш П Л К, скажімо, вірніше, наш комп'ютер виступає як П Л К.
От, е, окей, девайс, в принципі, підключений. Ну, тут є теж ще різні там от додатки, приложення, відповідно. Ну, тут у нас немає нічого зараз ще не завантажене, тому приложення жодні не активні. От, е, права доступу, пользователі групи, теж важливий момент. Е, ми можемо зробити так, що е, різні користувачі матимуть різні права доступу, і ми можемо також виставити логін і пароль, наприклад, для певних користувачів, щоб вони могли заходити на наш, на наш П Л К, тобто мати доступ до панелі управління. О, зараз, звичайно, теж ми цього робити не будемо, але тим не менш такі можливості є. От, і далі, в принципі, після того, як ми вже запустили е, П Л К, червоним завантажилось у нас, то, відповідно, ми можемо заходити у відлагодження. Е, так, стоп онлайн. Да, заходимо ще раз в логін, тому що до цього ми ж не сконфігурували, ну, тому вискакувала помилка. Вот, предупреждение: приложение application запущено на П Л К. А, необходимо заменить. Заменяем, да. Приложение актуально. Девайс соединен. Application запуск. Тобто йде запуск нашого додатку. Зараз треба почекати, поки він скаже, що все.